Сьогодні минуло 100 днів з часу, як президент США Дональд Трамп вдруге вступив на свою посаду. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу поговорити про те, як правильно оцінювати перших 100 днів другого президентства Дональда Трампа. Ситуація насправді достатньо складна, і сьогодні величезна кількість медіа пробує аналізувати, виставляти різні статті стосовно оцінки Трампа і так далі. І в цілому оцінка українців, до прикладу, діяльності Дональда Трампа, вона є надзвичайно негативна, причому цей негатив він такий досить концентрований. Ну і власне, з одного боку це природно, але тільки частково. І зараз я хочу пояснити чому. Ну от дивіться, президент США Дональд Трамп прийшов на спадщину Байдена, отримав те, що отримав. Причому президентом України є Володимир Зеленський. Ми аналізуємо цю ситуацію, включно зі мною, виходячи із українських інтересів. Чи може нам сподобатись риторика Дональда Трампа відносно російсько-української війни? Очевидно, що ні. Чи може нам сподобатись те, що Дональд Трамп там зараз в своїх розмовах не говорить, хто агресор, хто жертва, і ще там багато цікавих моментів. Очевидно, що нам це не подобається, не подобається дуже. Чи є це правильним з боку Дональда Трампа? Я вважаю, що ні, я впевнений, що ні. І я думаю, що це може бути досить великою помилкою, яка в майбутньому зіграє з самим Трампом великий поганий жарт. Але, аналізуючи те, що відбувається навіть в питаннях російсько-української війни, потрібно ретельно дивитися на сукупність абсолютно всіх факторів. Є війна, яка дійшла до тої ситуації, до того стану, до якого вона дійшла, власне, зараз. Що зараз треба зробити, що повинно відбутися для того, щоб докорінно змінити ситуацію на фронті? Ну, є, по суті, два варіанти. Ну, от якщо ми говоримо про те, щоб Україна вийшла на лінію 91-го року, на кордони 91-го року. Перший варіант – це велика технологічна перевага Збройних сил України над московською окупаційною армією. Ядерної зброї у нас, очевидно, ближчим часом не буде. Але технологічна перевага в неядерній зброї в нас може бути. За умови, якщо би Захід, ну, надзвичайно сильно збільшив свої вливання, свою допомогу для української армії. І в першу чергу Сполучені Штати Америки. Військово-промисловий комплекс країн Заходу зараз, м'яко кажучи, провисає. Впродовж десятиліть, коли західний світ практично ні з ким не воював, за винятком Сполучених Штатів Америки і якихось там миротворчих місій, ну, відбулося дуже суттєве зменшення всіх промислових потужностей. Європа сама без Сполучених Штатів Америки станом саме на зараз. Через рік, через два ситуація може змінитися. Але станом саме на зараз Європа таку технологічну перевагу для Збройних сил України забезпечувати не може.
Другий фактор, який би міг зламати ситуацію, якби армії інших країн почали воювати на боці України. Чи є це можливим саме зараз, в ході тої дипломатії, яка зараз проведена тим же ж Зеленським? Я думаю, що ні. Тобто, ми маємо ситуацію де-факто майже вічного конфлікту. Саме зараз, виходячи із тієї дипломатичної ситуації. І це потрібно змінювати. Чи може нам подобатись те, як це пропонує змінювати Трамп? Ну, по-перше, рецепту від Трампа ми поки що не отримали, але ті речі, які вже прозвучали, зокрема, особливо фрази Стіва Віткоффа, ну, вони є не антиукраїнськими. Я їх не сприймаю, мені надзвичайно не подобається роль Стіва Віткоффа в цій всій історії. Чому питанням перемовин не займається Кіт Келлог? Стів Віткофф є представником США на Близькому Сході. До чого тут Близький Схід до України? Чому не Кіт Келлог, як це було спочатку анонсовано, який відомий своєю проукраїнською позицією? Таких питань може виникати чимало. Але поки що ми маємо ситуацію, коли всі речі, які відбувалися, вони відбувалися лише на рівні риторики. Напередодні, десь місяця за два до проведення виборів в Сполучених Штатах Америки, в виданні Daily Mail один із авторів написав статтю під заголовком «Чи має Трамп план для України?» Має, і це Трамп Байдена. І це план Байдена. Дуже цікавий, насправді, там був заголовок. Я кілька разів цю статтю згадував, в тому числі я її окремо аналізував в ефірі на радіо UA Chicago. І судячи із того, як це все відбувається зараз, ну, в певних сенсах той автор на Daily Mail, він був правий. З одного боку. З іншого боку, підкреслюю, конкретних речей ще не зроблено. Серед конкретних результатів, які ми маємо зараз, але які в певних сенсах відбулися всупереч волі Трампа, чи точніше не прямо з цим пов'язано, це активізація європейських союзників. Але, знову ж таки, активізація за умови. Тобто Велика Британія на чолі з Кіром Стармером, попри те, що дуже активно зараз старається допомагати Україні, так само і Макрон, вони все рівно настоюють постійно на тому, щоб Зеленський там зберігав відносини, примирився з Трампом там і так далі, і так далі. І отут ми підходимо до цікавого моменту. А як ви думаєте, на відносини між Сполученими Штатами та Україною впливає те, що в нас на посаді керівника держави в умовах повномасштабної війни знаходиться Володимир Зеленський? Володимир Зеленський, який, на думку самого Трампа і його оточення, двічі Трампа кинув. Перший раз з передачею інформації стосовно кримінальної справи по Бурізмі.
Другий раз, ну, стосовно тоді, коли прилітав якийсь із представників Трампа і зустрічався з Єрмаком, також стосовно цієї справи. Обіцянки якісь тоді були дані. Що відбувалося далі в плані риторики, в плані всього, ну, це заслуговує окремого аналізу. Напередодні виборів Володимир Зеленський завдяки діям нашого посла в Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової, фактично Зеленський опинився на передвиборчому мітингу Демократичної партії. На це дуже жорстко відреагували всі республіканці, а спікер Джонсон, голова Конгресу, звернувся до Зеленського з вимогою звільнити Маркарову. Навіть якби Трамп програв тоді вибори, якщо Україна хоче зберегти двохпартійну підтримку від Сполучених Штатів Америки, яка є необхідна для голосування будь-якого закону, включно із законом про ленд-ліз, який так і не запрацював, завдяки Байдену не запрацював, до речі, ну то, напевно, до цього прохання спікера Конгресу треба було би дослухатись. Але Оксана Маркарова до цього часу на посаді. Мені дуже не подобаються заявки Трампа стосовно українських надр. Але завдяки чому такі заявки і оці розмови навколо угоди про корисні копалини стали можливими? Завдяки Трампові чи завдяки тому, що Володимир Зеленський в своєму плані в четвертому пункті сказав, що от ми готові ділитися своїми надрами. У нього нема таких повноважень відповідно до Конституції, бо є 13-14 стаття Конституції. І Зеленський дуже любить апелювати, що вибори не можна проводити, бо Конституція не дозволяє. А тут, коли треба, ми можемо об Конституцію витерти ноги. Зеленський запропонував. Так чи ні? Але ще важливіше, насправді двері чи вікно можливостей для розпродажу української землі і надр були відкриті вночі під час карантину, коли зелені слуги не українського народу, коли порошенківська солідарність і коли пінчуківський голос, який тоді очолював Вакарчук, проголосували за розпродаж землі і надр. Всупереч 13-14 статті. Вони тоді створили можливість нібито на законному рівні відчужувати, а фактично викрадати українське національне багатство. Так хто відкрив це вікно можливостей? Це не означає, що те, що Трамп хоче наші корисні копалини, що це добре. Хоча, знову ж таки, деякі аспекти цієї угоди могли б бути для нас корисними. Все буде залежати від деталей. І отут ми підходимо до ще одного моменту. А хто зараз узгоджує деталі цієї можливої угоди? Від України торговим представником є Тарас Качка. Людина, яка в фонді Сороса відігравала фактично перші ролі, була на рівні директорату фондів Сороса. Сороса, який на рівні республіканців викликає колосальну ненависть, узгоджує від України деталі стосовно цієї торгової угоди. Але і це ще не все. Для того, щоб оцю технічну складову узгоджувати, юридичну технічну складову. Кабінет міністрів виділив 100 з чимось, 113, по-моєму, мільйонів гривень і найняв юристів американської фірми. Але ця американська фірма відома в тому числі тим, що судиться зараз з Трампом через те, що Трамп зняв фінансування там, що державний бюджет США вже не фінансує операції по зміні статі. І ця фірма займається супроводом цієї угоди. От як ви думаєте, от все перераховане, воно сприяє україно-американським дипломатичним відносинам чи не сприяє? Чи це таке риторичне запитання, неважливе запитання? Будапештський меморандум. Чому жодного разу Володимир Зеленський не звернувся з вимогою щодо його виконання? Чи це не важливо? Чи ви думаєте, що прокукурікати, згадати в інтерв'ю чи на якійсь безпековій конференції – це те саме, що звернутися з вимогою до підписантів? Тоді я вас розчарую, це не так. І Будапештський меморандум – це міжнародний договір, відповідно до Віденської конвенції, підписаний офіційними особами, який є продовженням офіційних документів, першим з яких є Лісабонський протокол, ратифікований Верховною Радою України і величезною кількістю парламентів різних держав. І Україна на рівні офіційної влади жодного разу не зверталася з вимогою стосовно виконання Будапештського меморандуму, не скликала консультації. І це юридичний факт. Можна давати багато домислів, казати, Обама сказав, що він проти, там ще хтось, а ми не знаємо, проти він чи за. Ми не знаємо. Але ми знаємо, що Крим було передано Росії без жодного пострілу. Але там було чимало людей, готових захищати український Крим. Про це розповідають військові, включно із адміралом Неїжпапою, командувачем військово-морських сил України зараз. Нещодавно його інтерв'ю вийшло. Впливає це чи не впливає? Наскільки тут однозначна ситуація? А далі ми підходимо до іншого великого викривлення в інформаційному просторі, яке панує. І це викривлення, воно стосується того, що якщо Трамп говорить негативні з боку нашого українського сприйняття речі відносно війни, то значить все, що робить Трамп, воно все погане. І тут зразу в нас, оці всі, хто впродовж десятиліть годувався жирними грантами, чи то з боку Сороса, чи то з боку USAID, вони зараз нам починають розповідати: ай-яй-яй, який наступ на права ЛГБТ, на права трансгендерів, а в освіті які страшні речі відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Справді страшні речі відбуваються. А ви знаєте, що в освіті в Сполучених Штатах Америки на рівні програм розповідали про так звану перевагу білих? Читали колись про таке? Запитайте дядька Гугла або чат GPT, запитайте, і він вам розкаже, що це таке.
А наскільки дійшла гендерна модифікованість? А що відбувалося з дітьми, як їм в голови вкладали ідею про зміну статі? І батьки не могли заперечити, і деяких дітей навіть у батьків забирали. Це на рівні школи, це відбувалося, це реальні факти. І це серед української діаспори відбувалося. І таких фактів є дуже-дуже багато, куди ми не глянемо. Але нам кажуть, що ви все повинні сприймати однаково. От абсолютно однаково. Причому та сама, насправді, така соросяча грантоїдська пропаганда, вона говорить, що от дивіться, Путін ворог, Путін психопат, кровожерливий при цьому, напав на Україну, і Путін говорить про традиційні цінності. Все, що говорить Путін, все погано. Адже він психопат, напав на Україну і так далі. Значить, традиційні цінності – це погано. Значить, добре – це ЛГБТ, добре – це гендерність і так далі, і так далі. Чи нема таких маніпуляцій в просторі? Чи ви не бачите їх? Чи вони не є очевидними для вас? Але якщо вони не є очевидними для вас, то задумайтесь. Почитайте кілька статей на тій самій «Українській правді» Фіали, бізнес-партнера Пінчука і Сороса. Ще десь почитайте. І просто задумайтесь. І в такому ключі нам подають будь-що. Економічний злам. По суті, геоекономічний злам навіть. Дійсно відбувся злам всієї світової економічної системи. Які будуть результати? Хто його знає. Чи оцінювати такі дії Трампа позитивно чи негативно? Складне запитання, тому що все буде залежати від результатів. Але я добре розумію його логіку. Чому? Тому що основа багатства – це виробництво високої доданої вартості. Завдання Трампа, яке він перед собою бачить, повернення максимально великої кількості виробництв високої доданої вартості в Сполучені Штати Америки. Причому це все відбувається в умовах, коли загальна кількість готівки, електронних грошей, плюс всіляких там біткоїнів і так далі, вже фактично в десятки разів перевершує вартість всього, що є на планеті. Всієї сировини, всіх засобів виробництва і так далі. Інфляція фактично неминуча. Джозеф Стігліц, нобелівський лауреат з економіки, ну точніше лауреат премії, яка є аналогом Нобеля з економіки, він був колись головою групи економічних радників президента Клінтона. Тобто він працював з демократами. Це також важливо, особливо в цьому контексті. Він якраз, виходячи із реалій світової економічної системи, писав, що нас, якщо не зміниться, а з того часу, як він це писав, нічого не змінилося по тенденціях. Якщо тенденцій не змінити, то нас чекає така економічна буря, порівняно із якою криза 2008-2009 років буде здаватися легеньким вітерцем.
Якщо очікувати, що така економічна буря раніше чи пізніше відбудеться, то що є важливим? Важливим є контроль над реальними ресурсами. В першу чергу тими, які дають життя людині. Їжа, тобто земля, на якій можна виростити їжу, вода, надра, сировинні ресурси, а далі вже виробничі потужності, тому що основою багатства є виробництво високої доданої вартості. А найгірша модель торгівлі, яка може бути, це вивезення сировини і завезення товарів з високою доданою вартістю. На Московії, до речі, ця модель торгівлі реалізована. У них просто багато нафти, багато газу, вони вивозять сировину, а завозять товари. І тому всьому світу вигідно з ними так торгувати. А московська верхівка, ну, вона збагачується, просто казково збагачується на сотні мільярдів доларів кожного року. Їм вигідна ця війна. І не тільки їм вигідна ця війна, але я відволікаюся від головної теми. Головна тема – як це все аналізувати. Треба почекати, дочекатися результатів, але треба старатися в різних питаннях формулювати свою думку на основі законів логіки. Не скидати все в єдиний ящик. Не працювати по аналогії, ага, якщо Трамп там хоче говорити з Путіном і відносно війни каже погані речі, значить все, що він робить і там в економіці, це дуже погані речі. А в чиїх інтересах він це робить? А вам не здається, що ті всі речі, які були зроблені, вже привели до певних результатів? До прикладу, нафта опустилася на ціни 2021 року, принаймні деякі марки. Чи там тенденція, щось за ті 100 днів, по-моєму, на 15,8% ціна на нафту на деяких ринках опустилася. А це важливо в питанні, до прикладу, російсько-української війни? За умови, що 80% московського бюджету – це нафта і газ. В першу чергу нафта, там насправді в десятки разів більше від нафти грошей, ніж від газу. Чи не важливо? Для внутрішнього американського споживача опускання цін на нафту важливо чи не важливо? Але знову ж таки, коли ми говоримо про ці всі економічні речі і не розуміємо того, як функціонує долар, то це все фальш. Це абсолютна фальш. І знову ж таки, а оці всі кредитна система теперішня, гроші з повітря, і ще багато-багато нюансів. Я не можу цього всього перераховувати, і для того, щоб про це говорити, ну, треба витратити насправді чимало часу і чимало книг насправді прочитати. Це на перший погляд тільки можуть бути прості питання. Але, повторюся, тут ситуація така достатньо неоднозначна. Ну і вже на завершення ми підходимо до певних яких-небудь ціннісних речей. Ціннісних речей – це, до прикладу, те, що ЛГБТ-пропаганду, пропаганду трансгендерності забирають з системи освіти, перестають фінансувати, перестають видавати гранти всім тим грантожерам, які пропагували ЛГБТ там і іншу толерастичність, в тому числі і в нас в Україні.
Це добре чи погано? Кажуть, ой, дуже багато незалежних журналістів не зможе продовжувати роботу. А вони були незалежними журналістами? Чи вони, отримуючи гранти в 2-3 тисячі доларів, обробляли масову свідомість, в тому числі масову свідомість мільйонів українців, і розповідали нам, що ми маємо все продати? Не має залишитись нічого державного, а держава – це просто сервіс. Енергоатом продати, Укрзалізницю продати, Укрпошту продати, наглядові ради, де ті ж самі соросята по 20 тисяч доларів на місяць отримують, це все дуже добре і так далі. Чи ви не бачите цієї спайки? Чи як ця спайка про НАК «Нафтогаз», до прикладу, нам розповідала? Як ці всі авторитети і експерти розповідали, що те, що Коболєв 342 мільйони в 2019 році отримав з держбюджету. Ну це ж нормально! Адже тоді прибуток НАК «Нафтогаз» показав. В якому місці це нормально? Це тільки хворі продажні дебіли можуть казати, що це нормально. Тому що в Норвегії, яка живе, суверенні фонди якої наповнюються завдяки продажу газу в Європу, в Норвегії аналог голови їхнього НАК «Нафтогаз» отримував щось порядка 40 тисяч євро плюс соцпакет, плюс премія в місяць. Ви відчуваєте різницю? В Норвегії, в якій два фонди, кожен з яких там має активів більш ніж на трильйон доларів. І в Україні, в якій, напевно, вже на чверть трильйона доларів, чи навіть більше, ніж на чверть трильйона доларів боргів. Не своїх суверенних фондів, а боргів. Така маленька різниця. Таких прикладів можна наводити багато. Але нам кажуть, що ми ті речі маємо сприймати негативно. Не все так однозначно. І в цих всіх умовах ми завжди будемо впиратися в один дуже простий насправді фактор. Поки ми самі, українці, не наведемо лад всередині держави, то ніхто за нас з вами наші інтереси захищати не буде. Якби в Україні зараз на посаді президента був не Зеленський, а хтось, хто дійсно би захищав інтереси українського народу, то і діалоги з Трампом були б інші. І таких людей, як Борис Джонсон, в дипломатії треба було би використовувати на повну потужність, почитайте його статті. Не тільки його, є, до прикладу, серед республіканців той же ж Тед Круз, який про Будапештський меморандум згадував. Марко Рубіо в 2014 році, держсекретар США сьогоднішній, в 2014 році говорив про Будапештський меморандум. Але від української влади до цього часу вимоги не пішло. Та не тільки він, чимало насправді є, величезна насправді кількість є республіканців, конгресменів і сенаторів, які готові допомагати Україні. Включно із Вікторією Спарц, яка народилася в Україні, але в якої війна з офісом Єрмака, тому що вона посміла сказати, що там нечисто, що там є корупція, що там є зв'язки з Москвою. Ай-яй-яй, як так можна? Ми ж всіх заткнемо і на всіх ярлики повісимо. І ще багато є нюансів.
Не сприймайте ситуацію однобоко. А якщо ви хочете, щоб ми жили в Україні майбутнього, то ми маємо розуміти, що ні Трамп, ні Байден, ні Борис Джонсон, ніхто в світі, крім самих українців, нам ту Україну будувати не буде. Ніхто прибирати в нашій рідній хаті не буде. Витравлювати щурів, тарганів, злочинців, маньяків з нашого рідного великого дому також ніхто не буде. Тільки ми самі. Але нам в цей час постійно вказують на одного абсолютно очевидного ворога, який зі зброєю в руках прийшов сюди вбивати і захоплювати нашу землю з допомогою зброї. В той час як інший ворог ту ж саму нашу землю, ті ж самі наші надра пускає з молотка. Фактично захоплення, але з допомогою грошей. Трошки інший рівень війни. А хто ж більше захопить? Ну, але це не питання сьогоднішнього ефіру. Ось такий мій коментар, доволі розлогий він вийшов. Але я думаю, що ті деякі інструменти, які я спробував сьогодні передати, вони і дуже важливі. Завжди старайтеся все розділяти і формувати власну думку. І аналізувати будь-що, що відбувається, виходячи із призми українських інтересів. Українські інтереси – це не інтереси Зеленського, не інтереси Порошенка, не інтереси будь-кого іншого з олігархічних кланів. Це інтереси українського народу. Перше наше завдання – це вижити. Друге наше завдання – організуватися і навести лад в своєму рідному домі. Організуватися, тому що держава – це не офіс, як нам пробують впарити в голови, а держава – це в першу чергу організація відповідного народу. Польща – це організація польського народу, Ізраїль – це організація євреїв, а Україна – чия держава? Українців? Як ви думаєте? Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.